Jesus is the healer of your body.
Ісус – цілитель вашого тіла.
Receive your healing today as Gloria Copeland teaches the Word of God from Healing School.
Прийміть своє зцілення сьогодні, коли Глорія Коупленд навчатиме Слово Боже зі школи зцілення.
Take hold of His promises for you and give Him thanks for your healing.
Приймайте його обітниці вам і віддавайте йому подяку за ваше зцілення.
Слава Богу! Дякуємо Тобі, Господи! Ми прославляємо Тебе. Ми дякуємо Тобі за Твоє зціляюче милосердя, яке тече на цьому місці сьогодні. Ми налаштовуємо себе приймати помазання зцілення сьогодні, Господи, яке приходить від Тебе.
You are our Savior.
Ти наш Спаситель, Ти наш цілитель.
You are our healer. And we take you this morning as a healer of our bodies and as our Savior and healing from the top of our head to the soles of our feet.
І ми приймаємо Тебе цього ранку як цілителя для наших тіл і як нашого Спасителя. І ми приймаємо зцілення від верхівки нашої голови до самісіньких наших п'ят.
And we know you're no respecter of person, so we expect every person that's lost to be saved.
І ми знаємо, що Ти не зважаєш на особу, тому ми очікуємо, що кожна людина, яка не є спасенною, прийме спасіння.
Every person And we give you all the praise, precious Savior.
Кожна хвора людина буде зцілена, і ми віддаємо Тобі всю хвалу і всю славу, дорогоцінний Спасителю.
We worship you. We thank you.
Ми поклоняємось Тобі й дякуємо.
Amen. Hallelujah.
Амінь. Алілуя.
Praise the Lord.
Хвала Господу.
You may be seated.
Сідайте, будь ласка.
Look at Psalm 105.
Відкрийте 105-й псалом.
It says in verse 37, he brought Israel forth, this is amplified, forth also with silver and gold.
У 37-му вірші сказано: «Він вивів Ізраїль», це розширений переклад, з сріблом і золотом, і не було жодного слабкого між їхніми племенами.
And there was not one feeble tribe, not one feeble person among their tribes. So here were a bunch of slaves
З полону виходило багато рабів, і Бог зміг вивести їх з сріблом і золотом.
of bondage, and God was able to bring them forth with silver and gold. Hallelujah.
Алілуя!
No doubt people gave them stuff.
Без сумніву, люди давали їм своє майно.
No doubt,
Без сумніву.
I don't know how they managed it, except the blessing of God was on them and He manifested.
Я не знаю, як їм це вдавалося, окрім того, що благословення Боже було на них.
And they came out laden down with silver and gold.
І Він виявив себе. І вони вийшли звідти, навантажені сріблом і золотом, слава Богу, і вони не були хворі.
And they weren't sick. Not one feeble one among their tribes.
Жодного слабкого поміж їхніми племенами.
We ought not have any sick among us in Jesus' name.
Між нами не повинно бути жодного хворого в ім'я Ісуса.
Jesus himself bore our sicknesses and carried our diseases.
Ісус сам узяв наші хвороби і поніс наші недуги.
And by his stripes we were healed.
І Його ранами ми були зцілені.
We are healed.
Ми є зцілені, слава Богу.
Glory to God. Hallelujah.
І не повинно бути жодного слабкого між нашими племенами.
And there should not be one feeble one among our tribes. Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
We believe for healing.
Ми віримо про зцілення.
You need to believe for healing when you're well and when you're
Ви повинні вірити про зцілення і коли ви здорові, і коли ви хворі.
and you need to say healing words.
І ви повинні промовляти слова зцілення.
Talk healing. Don't talk sickness and disease. Don't walk in fear of things.
Не говоріть слова хвороб і недуг.
They tell you on television there's plague.
Не живіть у страху перед тим, що вам говорять по телевізору, що наступає якась епідемія.
Say, well, I'll never have it. Oh, say, I'd be afraid to say that. I might be afraid not to say that.
Скажіть, а в мене її ніколи не буде.
I say, I'd never have it.
Ну, я, мабуть, боявся би так сказати.
Glory to God. Hallelujah.
Я боялася би так не говорити.
I've been redeemed from the curse.
Я кажу, у мене її ніколи не буде, слава Богу.
Every sickness and every disease is under the curse.
І я буду відкуплена від прокляття.
Exodus 23 says, you shall serve the Lord your God.
Кожна хвороба і кожна недуга є під прокляттям.
He shall bless your bread and water, and I will take sickness from your midst.
У 23 розділі книги «Вихід» сказано: «І будеш служити ти Господові Богові своєму, і Він поблагословить твій хліб та воду твою, і спосеред тебе усуне хворобу».
Now, is that plain enough? It's not God's will for his people to be sick. It's a curse. I will bless your bread and water, and I will take sickness from your midst.
Чи це достатньо зрозуміло? Це не Божа воля, щоб його люди були хворі. Це прокляття.
None shall lose her young by miscarriage or be barren in your land.
Я поблагословлю твій хліб і твою воду, і спосеред тебе усуну хворобу.
I, God says, I will fulfill the number of your days.
У твоїм краї не буде такої, що скидає плода, ані неплідної. Бог говорить, число твоїх днів я доповню.
He says that to us, and I take that. God will fulfill the number of my days.
Він говорить це нам.
Hallelujah.
І я це приймаю.
Isaiah 40:28.
Бог доповнить число моїх днів. Ісая 40:28.
Oh, yeah, I like this one.
Мені подобається це місце.
Well, let's look at, have you not known or have you not heard the everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, does not faint or grow weary, and there's no searching of his understanding?
Подивимося. Хіба ж ти не знаєш? Або ти не чув? Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його.
He gives power to the faint and weary.
Він змученому дає силу.
Whoa, what a great scripture.
Яке чудове місце Писання.
Don't lose this scripture. He gives power to the faint and weary, and to him who has no might, he increases strength, causing it to multiply and making it abound.
Не загубіть його. Він дає силу слабкому і втомленому. І тому, хто не має міці, він збільшує силу, примножуючи і збагачуючи її.
Even the youth shall faint and be weary, and young men shall stumble, feebly stumble and fall exhausted.
Навіть юнаки ослабнуть і втомляться, і молоді чоловіки через кволість спіткнуться і впадуть виснажені. Але ті, хто покладається на Господа, хто очікує, шукає і сподівається на Нього, переміняться і оновлять свою силу.
But those who wait upon the Lord, who expect, look for, and hope in him, shall change and renew their strength and power.
Слава Богу!
Glory to God. They shall lift their wings and mount up close to God.
Вони піднімуть свої крила і злетять близько до Бога.
Hallelujah. They shall run and not be weary.
Алілуя! Вони бігтимуть і не втомляться.
Now, this is a great scripture here.
Це чудове місце Писання.
If you've been tired, here's your scripture.
Якщо ви почуваєтеся втомленими, ось ваше місце Писання.
They that wait upon the Lord shall run and not be weary.
Ті, хто покладається на Господа, будуть бігти і не втомляться.
Hallelujah. Glory to God.
Слава Богу!
Jesus is the healer.
Ісус – цілитель.
Amen.
Амінь.
So we know if we're spiritually with it, at the first sign of a symptom of sickness or fever or any kind of bad feeling, you say, no, you don't, Satan.
Отже, ми знаємо, якщо ми духовно зрілі, за перших ознак симптомів хвороб, гарячки чи якогось поганого самопочуття, ви говорите: «Ні, не смій, сатано.
Ти не торкнешся мого тіла. В ім'я Ісуса я зцілений. Ранами Ісуса я був зцілений.
And if you're smart, you'll have a list of healing scriptures, like you have medicine in the medicine cabinet.
І якщо вам не бракує кмітливості, ви вже маєте список місць писання про зцілення.
You have healing scriptures that you can go to, and you begin to take your medicine one verse at a time.
Так само, як у вас є ліки у шафці, у вас є місця писання про зцілення, до яких ви можете звернутися і відразу ж прийняти свої ліки, вірш за віршем.
Or if it's your children you're praying for, you do it the same way.
Якщо ви молитеся за своїх дітей, ви можете робити так само.
And then you lay hands on yourself if you're the one that's doing it.
Самі кладіть на себе руки, якщо ви молитеся за себе.
You say, I command you to be healed in the name of the Lord
Скажіть, я наказую тобі бути зціленим в ім'я Господа Ісуса Христа.
I'll not take that, Satan. I'm healed in Jesus' name.
Я не беру цього, сатано. Я зцілений в ім'я Ісуса.
You have your own healing service.
Ви можете провести власне служіння зцілення.
You can have a healing service for your family. Glory to God.
Ви можете провести служіння зцілення для своєї сім'ї, слава Богу.
Hallelujah. Lay hands on them. Say, take your Bible in there.
Покладіть на них руки, візьміть свою Біблію до них.
They're not believers. If they're very sick, they probably are now.
І якщо вони не віруючі, то коли вони дуже хворі, швидше за все вони вже повірять.
So go in there and say, I've come to pray for you.
Ідіть до них і скажіть, я прийшов помолитися за вас, ви не проти?
Would you like me to pray for you? And most of them, if they're say yes.
Більшість людей, якщо вони дуже хворі, скажуть, так, будь ласка.
And then what do you do? Well, you've got your healing scriptures, and you read the scriptures to them, and you say, now this is what Jesus did.
І що ви тоді робите? Ви витягуєте свої місця писання про зцілення і читаєте їх їм. І ви говорите, ось що зробив Ісус.
He bore your sicknesses. He carried your diseases.
Він узяв наші хвороби, Він поніс наші недуги, і Він сказав церкві класти руки на хворих, і ті одужують.
And then he told the church, lay hands on the sick, and they would recover. Didn't say they might.
Там не сказано, що вони можуть одужати, сказано, що вони одужують.
Said they would recover. And so then what do you do?
І що ви робите після цього?
Well, you lay hands on them, you anoint them with oil, you do whatever the Lord Glory to God.
Ви кладете на них руки, ви помазуєте їх олією, ви робите все, до чого спонукає вас Господь, слава Богу, але цілитель вже в домі.
The healer in the house. You're it sometimes, amen. And if you've had children, you've had experience in the healing ministry.
Іноді ви є ним. Амінь. Якщо у вас є діти, то ви маєте досвід у служінні зцілення. Так само дійте і з іншими людьми.
And that's just the way you do with other people.
Моліться за них.
You pray for them. You pray for them.
Моліться за них, вірте за них Богові, читайте їм Писання.
Believe God for them. Read them the scripture. Hallelujah.
Ви скажете, ну не знаю, я завжди соромився робити це.
You say, well, I don't know. I've always been a little timid about those things.
Що ж, переборіть це.
Well, get over it.
Якби ви лежали хворі в ліжку, хіба ви не хотіли би, аби хтось помолився за вас?
If you were laying up in the bed sick, wouldn't you want somebody to pray for you?
Ну, звичайно, тож переборіть це.
Absolutely. So get over it.
Я теж колись була сором'язливою, але переборола це.
I used to be timid, but I got over it.
Слава Богу!
Glory to God. I couldn't imagine ever preach, ever, or do anything on a platform.
Я й уявити не могла, що колись буду проповідувати або робити щось на сцені. Але знаєте, ви просто робите те, що наказує вам Бог.
But you know, you just do what you're told.
Слава Богу!
Glory to God. The Lord spoke to me.
Господь звернувся до мене і сказав, я хочу, щоб на кожній вашій конференції ти навчала на школі зцілення.
He said, I want you to teach healing school in every meeting. That was not my plan at all.
Це зовсім не входило в мої плани, бо в той час я залишалася вдома, коли хотіла, і їхала, коли хотіла.
Because at that time, I stayed home when I wanted to and went when I wanted to.
Але він закликає нас до роботи.
But he put us to work. Hallelujah.
Алілуя!
And he'll do the same in your life.
І він зробить те саме у вашому житті.
It'll be the biggest blessing. When you walk out the plan of God in your life, you will enjoy blessings.
Він буде найбільшим благословенням. Коли ви втілюєте Божий план для свого життя, ви будете насолоджуватися найвеличнішими благословеннями.
Hallelujah. So we know that sickness came because of sin. There was
Отже, ми знаємо, що хвороба прийшла внаслідок гріха.
And we know from Galatians 3 that we've been redeemed from the
У саду не було жодної хвороби.
Із 3 розділу послання до Галатів ми знаємо, ми читали, що ми були відкуплені від прокляття закону.
Of the devil, for God was with him.
Ісус ходив, чинячи добро і зціляючи всіх, кого поневолив диявол, бо Бог був з ним.
Hebrews 13:8 says that Jesus is the same yesterday, today, and forever.
У посланні до євреїв 13:8 сказано, що Ісус той самий вчора, сьогодні і навіки.
Glory to God. Hallelujah. And this scripture, of course, in Isaiah 53, let's look at it.
Алілуя. І також місце писання з 53 розділу книги Ісаїї, розгляньмо його.
We looked at it earlier, we're going to look at it again.
Якщо ми розглядали його до цього, ми зробимо це знову.
Surely, this is the scripture you turn to. This is the go-to scripture.
Направду, це основне місце писання, до якого слід звертатися.
Surely he, Jesus, has borne our griefs.
Направду Він, Ісус, узяв наше горе.
And here's the Amplified Bible.
Це розширений переклад.
If you don't have an Amplified Bible in your house, put it somewhere in your Surely he has borne our griefs, sickness, weaknesses, and distresses, and carried our sorrows.
Якщо у вас немає розширеного перекладу Біблії, запишіть собі це місце і вкладіть його у свою Біблію. Направду ж Він узяв наше горе, хвороби, слабкості і нещастя, і поніс наші смутки. Тобто смуток і печаль – це те саме, що хвороби і недуги.
So sadness and sorrow is just like sickness and disease.
Ісус подбав про них.
Jesus took care of it.
Можливо, ви втратили людину, яку любили, і після того ви так і не оговталися від цього смутку.
You may have lost a loved one, and after that one left, you just never have recovered from the sadness of it.
Ви повинні подивитися на це з точки зору Біблії.
Well, you need to look at this in the Bible manner.
Смуток – це частина прокляття, радість – це частина благословення.
Sadness is part of the curse.
Це недобре, тобто я маю на увазі, ви можете сумувати певний час, можливо, кілька днів, чи скільки треба, але ви не можете увійти в свою кімнату, накритися з головою і залишатися у темряві.
Joy is part of the blessing. It's not all right. I mean, you know, you grieve for a little while, maybe a few days or whatever, but you don't just go in your room and pull the covers over your head and stay in the dark.
Ні. Довіряйте Богові. Ви скажете, але я не знаю, чому Бог забрав цю людину.
No. You trust God. You say, well, I don't know why they were taken.
Що ж, це правда? Ви не знаєте чому?
Well, that's exactly right.
Тоді навіщо вам про це думати?
You don't know why, so why should you think any more about it?
Очевидно, що ви не знаєте. Ви не знаєте.
You don't know. Obviously, you don't know.
Тож вірте Богові, що ця людина з ним, і живіть далі.
So you trust God that they're with him, and you go on.
Ви скажете, так, але я майже впевнений, що він не був народжений згори.
You say, yeah, but I'm pretty sure he wasn't born again. You don't know that.
Ви цього не знаєте.
Lots of things happen to people when they see they're about to die.
З людьми багато може статися, коли вони розуміють, що незабаром помруть.
But sometimes they get real sweet.
Іноді вони стають дуже приємними. Іноді вони впадають у відчай і говорять: Ісусе, допоможи мені, прийди в моє життя.
And sometimes they get desperate and they say, Jesus, help me. Come into my life. And the Lord doesn't say, you jerk, you should have told me that 10 years ago.
І Господь не відповідає їм: ти недоумку, тобі слід було сказати це мені 10 років тому.
No, Jesus just comes in and blesses them.
Ні, Ісус приходить і благословляє їх. І відразу ж відбувається народження згори.
And they're born again right there on the spot.
І коли вони йдуть з землі, небо є їхньою домівкою.
And out of here they go.
Це називається благодать.
And heaven is their home. That's called grace.
Велика благодать.
Great grace. Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
Doesn't that make you feel good?
Це втішає вас?
You make him Lord of your life.
Ви приймаєте Його Господом свого життя, ви приймаєте Його своїм Господом і Спасителем.
You receive him as your Lord and Savior. And you can look at the way, if that's true in your life, you're probably not all that happy.
І якщо ви ще не робили цього, Цілком можливо, що ви не є щасливі і задоволені життям, бо ви все ще під прокляттям.
Satisfied with you're still under a curse. Only way out from under the curse came in the Garden of Eden is when you receive Jesus.
Єдиний вихід з-під прокляття, яке прийшло в Еденському саду, це коли ви приймаєте Ісуса як свого Господа і Спасителя.
So if you want to receive Jesus as your Lord and Savior, you think about it.
Тож, якщо ви хочете прийняти Ісуса як свого Господа і Спасителя, ви можете замислитись над цим.
He took all your sins, all your sicknesses, all your diseases, all the bad stuff, the whole curse.
Він узяв усі ваші гріхи, усі ваші хвороби, усі ваші недуги, усе погане, все прокляття.
Jesus was made a curse for us that we could be made the righteousness of God. And you might have ignored him all your life, but now you're thinking about it.
Ісус став прокляттям за нас, щоб ми могли бути Божою праведністю.
Maybe you're about through, or you
Можливо, ви ігнорували Його все своє життя, але тепер ви думаєте, що, можливо, ваш шлях закінчується.
And so today when we pray, we're going to give you an opportunity to receive Jesus as Lord.
А можливо, ви молоді, але ще не робили цього.
Well, what happens to you? You get born over.
Тому сьогодні, коли ми будемо молитися, ми дамо вам нагоду прийняти Ісуса як Господа і Спасителя.
I mean, we might have somebody here 99 years old today and never has made Jesus the Lord of her life, his life.
І що станеться з вами? Ви народитеся згори. Можливо, сьогодні тут є 99-річна людина, яка ще не прийняла Ісуса Господом свого життя.
That person's born over again. Start a whole new life.
І ця людина народиться згори.
Glory to God. Hallelujah.
І для неї почнеться зовсім нове життя, слава Богу.
Ooh, I wouldn't want to miss it, would you?
Я би не хотіла пропустити цього.
When I think about what it was like before Ken and I made Jesus the Lord of our life, it was just a curse.
А ви? Коли я думаю про те, як ми з Кеннетом жили до того, як прийняти Ісуса Господом нашого життя, це було суцільне прокляття.
One bad thing after another. No money.
Одна погана річ за іншою, без грошей.
Didn't know how to pray.
Ми не знали, як молитися.
I mean, it was just terrible.
Це було просто жахливо.
But thank God we got redeemed from the curse.
Дяка Богові, що ми були відкуплені від прокляття. І я сказала: Господи, у тому маленькому будиночку в Талсі, в якому ми жили, де ми були зовсім бідними.
And I said, Lord, that little house in Tulsa where we were broke. Well, that might not be our brokest time, but it was mighty close.
Можливо, це не були наші найбідніші часи, але це було досить таки близько.
And we didn't have anything. We had a few from the Goodwill store, and we had
І в нас нічого не було. В нас було дещо з магазину вживаних речей, і в нас був столик, виготовлений Кеннетом.
table Ken made. That was in Little Rock. We had that table. And
Ні, столик у нас був в Літл Рок. Тобто спершу ми жили в Літл Рок, а потім була Талса.
it was Little Rock, and then and so by now we're on the right track.
Але там ми вже були на правильній стежці.
Ken went to Tulsa because of Brother Roberts
Кеннет поїхав у Талсу через брата Робертса. Він збирався вступити в університет Орала Робертса. І він провчився в університеті цілий семестр.
and he did go to ORU. And
Тож ми поїхали туди. На той час ми вже були народжені згори.
so we were going for it. We were born again by then. And
І я молилася: Господи, візьми моє життя і зроби щось з ним.
Lord, take my life and do something with it.
Але я не мала жодного уявлення про те, що він зробить.
But I didn't have any idea what he'd do. Hallelujah. Glory to God.
Алілуя, слава Богу!
Ken was the preacher in the house, and I was just the mother.
Кеннет був проповідником, а я була просто матір'ю.
But yet the Lord put me too.
Але Господь теж закликав мене до роботи, і от де я тепер?
So there you have it. Two for the price of one.
Двоє за ціною одного.
Mm-hmm. Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah. I'm so glad.
Алілуя! Я дуже рада.
Let's read this scripture. I've already read it.
Прочитаємо це писання. Я вже читала його, але прочитаю ще раз, перш ніж ми помолимось.
I'm going to read it to you again before we pray. Surely he has borne our griefs, sicknesses, weaknesses, and distresses, and carried our sorrows and pains.
Направду ж він узяв наше горе, хвороби, слабкості і нещастя, і поніс наші смутки та біль.
So sadness is something Jesus bore.
Тобто смуток – це те, що Ісус поніс.
Like sadness is a curse.
Смуток – то прокляття, біль – то прокляття, хвороби – то прокляття, слабкість – то прокляття.
Pain is a curse. Sickness is a curse. Weakness is a curse. The blessing does away with it.
Благословення розквиталося з цим.
Jesus took the curse in himself, the Bible says in Galatians.
Ісус узяв усе прокляття на себе, говорить Біблія в посланні до Галатів.
He took the curse in himself, and he was made, we know from Isaiah, he was made sin for us.
Він узяв прокляття на себе. Із книги Ісаї ми знаємо, що той, хто не знав гріха, став гріхом за нас.
He took the curse.
Він узяв прокляття.
I mean, that curse had to be dealt with.
З прокляттям потрібно було розквитатися.
Adam had changed gods. And when he did, men were not born out of the life of God.
Адам поміняв богів. Коли він це зробив, люди вже не народжувалися, маючи в собі Боже життя.
They were born under the curse.
Люди народжувалися під прокляттям. Комусь потрібно було взяти на себе відповідальність.
And there was nobody but Jesus that qualified.
І на цю роль підходив тільки Ісус.
And he came for us.
Тож Він зробив це.
Think about being from the right hand of the Father into this earth and knowing that you're going to be crucified, you're going to be tortured, you're going to be scoffed at, laughed at, spit on.
Він прийшов заради нас. Уявіть собі, залишити місце по правиці Отця і прийти на цю землю, знаючи, що тебе розіпнуть, віддадуть на муки, будуть насміхатися, сміятися, плювати. І крім того всього, ти ще й станеш прокляттям за нас, за людей.
And then on top of all that, you're going to become a curse for us, for the people.
Яку жертву він приніс?
What a sacrifice.
Найменше, що ми можемо зробити, враховуючи все те, що Ісус зробив для нас з вами, і Він зробив би це для нас, навіть якщо ми були б єдиними людьми.
The least we can do, Jesus did that for me and you, and he would have done it for us if we were the only ones, just to do whatever we can do that would please him in this life.
Отже, найменше, що ми можемо зробити, це догоджати Йому у цьому житті.
And when you do what pleases him, you benefit. You get blessed.
І коли ви робите те, що догоджає Йому, ви самі отримаєте перевагу від цього благословення.
He knows he's got the best plan for you. He's got things for you you never even dreamed of if you've never made him the Lord of your life.
Він знає, що в нього найкращий план для вас, і у нього є для вас те, про що ви ніколи не мріяли, якщо ви ще не прийняли його Господом свого життя.
And when we pray today, you do it with your whole heart and make him the Lord of your life help you and teach you.
І сьогодні, коли ми помолимося, робіть це від усього серця, прийміть його своїм Господом, попросіть його допомогти вам, навчати вас і прийняти вас.
And you know, somebody might have drugged you in here today. You might have come in saying, well, if they think I'm going to be a Christian, I'm going to become a Christian, they got another thing.
І знаєте, можливо, сьогодні хтось притягнув вас сюди, можливо, ви приїхали зі словами «Якщо вони думають, що я буду християнином, що я стану християнином, на них чекає несподіванка, це нерозумно».
That's stupid. No, that's not stupid. Can't you tell you need help?
Це не є розумно, це дурість.
Hallelujah.
Ви не можете визнати, що вам потрібна допомога?
Dear me, our life began to improve when we made Jesus the Lord of our life, and it's still happening.
Боже мій, наше життя стало кращим, коли ми прийняли Ісуса Господом нашого життя, і воно стає все кращим і кращим.
We're still growing. We're still increasing. We're still being blessed.
Ми продовжуємо зростати, продовжуємо примножуватися.
Hallelujah. Glory to God. Hallelujah.
Ми й досі отримуємо благословення.
Ken just improves all the time.
Кеннет постійно вдосконалюється.
I'm just kidding you, Ken.
Я жартую.
He's sweet.
Ні, він милий, дуже милий чоловік. Він дуже добрий до мене.
I'm telling you, husbands, you be good to your wives, it pays off.
Звертаюсь до вас, чоловіки, будьте добрими до своїх дружин. Це виплачується.
Ken wouldn't care if I went down today and spent every nickel that he had in the world.
Кеннет не сказав би мені жодного слова, якби сьогодні я пішла витратила всі його гроші.
He would say, what'd you get?
Він би запитав лише, ну і що ти купила?
It's wonderful not to have a stingy husband.
Чудово мати нескупого чоловіка.
Hallelujah. I didn't call y'all stingy.
Але я не називаю вас скупими.
I just said it's wonderful not to have a stingy husband.
Я просто сказала, що чудово мати нескупого чоловіка.
Lord, we're so grateful to you today for this life and that we are born again and filled with the Holy Ghost, and you reveal the word to us, and it's your will for every person healed.
Господи, ми дуже вдячні Тобі сьогодні за це життя і за те, що ми народжені згори і сповнені Духом Святим. І Ти відкриваєш нам Слово, і це Твоя воля для кожної людини бути зціленою.
We thank you that you yourself bore our sicknesses and carried our diseases, and by your stripes we were healed.
Ми дякуємо Тобі, що Ти сам узяв наші хвороби і поніс наші недуги. І Твоїми ранами ми були зцілені.
We were healed, so we are healed.
Ми були зцілені, тож ми є зцілені.
And today we all come into agreement around the healing anointing, around you, Jesus, as our healer.
І сьогодні ми всі приходимо у згоду про помазання зцілення, про Тебе, Ісусе, як нашого цілителя. Ми приймаємо Тебе.
We take you, say, I receive you,
Скажіть, я приймаю Тебе, Ісусе, як цілителя мого тіла.
as the healer of my body. I receive you as my Savior in every area of life.
Я приймаю Тебе як свого Спасителя у кожній сфері життя.
I receive you as the Lord of my life.
Я приймаю Тебе як Господа мого життя.
And I'm asking you, Lord, for wisdom
І я прошу в Тебе, Господи, мудрості,
to direct my path, to guide me, to help me, to teach me how to obey you
щоб скеровувати мої стежки, провадити мене, допомагати мені, навчати мене, як бути слухняним Тобі у всіх аспектах життя.
in every aspect of life. And I thank you, Lord,
І я дякую Тобі, Господи, за зцілення мого тіла сьогодні.
for healing my body today. I know you yourself took my infirmities,
Я знаю, що Ти сам узяв мої немочі,
bore my sicknesses, and I know that by your stripes I was healed.
поніс мої хвороби. І я знаю, що Твоїми ранами мене було зцілено.
And I agree with that scripture.
І я погоджуюся з цим писанням.
I take that scripture, and I am healed in the name of the Lord Jesus Christ.
Я беру це писання. І я зцілений. В ім'я Господа Ісуса Христа. Ісус є Господом мого життя.
Jesus is the Lord of my life. He is the healer of my body.
Він цілитель мого тіла. Слава Богу!
Glory to God. Thank you, Lord.
Дякуємо Тобі, Господи!
We praise you for that healing anointing today.
Ми прославляємо Тебе за це помазання зцілення.
Thank you for healing us, Jesus.
Дякуємо Тобі за зцілення нас, Ісусе.
Біблія, хай оживе вона в ваших серцях.
Я бачу чиїсь легені, особливо праву легеню.
Так.
У вашій правій легені щось перешкоджає кисню надходити, але це відходить. Буквально відходить.
Амінь.
Ця перешкода, цей плеврит, що б це не було, пневмонія, якою б не була причина, вона залишає вас.
Амінь. Слава Богу. Амінь. Амінь. В ім'я Ісуса.
Сестро Глорія, це Томазін з Ешланду, штат Вірджинія. Їй поставили діагноз кіста на легенях лише кілька днів тому. Вона мала проходити подальше обстеження, але сьогодні вранці, коли ви молилися молитвою віри, вона сказала, що сила Божа зійшла на неї, і вона не могла глибоко дихати без дискомфорту. Покажіть, як ви дихаєте зараз. Глибоко, і я спостерігав за нею. Я бачив, як вона бігла з середини проходу. Вона сказала, що не могла
Алілуя!
Слава Богу!
бігати. А тепер вона може бігати.
Слава Богу!
Слава Богу! Алілуя! Подивіться на неї, вона помахала з того кінця.
Слава Богу!
Слава Богу! Мабуть, саме ви були тією людиною, яку я бачив у видінні. Слава Богу!
Дякуємо тобі, Ісусе!
Приймайте своє зцілення в ім'я Ісуса.
Дякуємо тобі, Боже!
Хвала Богу, дякуємо, Ісусе.
Several days ago, because it's been maybe 2 weeks, I went to the doctor and
Кілька днів тому, можливо, 2 тижні, я пішла до лікаря з одного приводу, а вони зробили рентген грудної клітини і знайшли дещо інше.
for one thing, and they took some chest x-rays and found something else.
Вони сказали, що, мабуть, це кіста на моїй легені.
They believe that it's a cyst on my lung. I knew I was having problems breathing.
І в мене були проблеми з диханням. Мені було важко ходити, особливо, якщо я ходила швидко.
I was having problems walking, you know, especially if I did it fast.
Я взагалі не могла бігати.
Couldn't run at all.
Не могла бігати. І дякую тобі, Ісусе.
<laughs> Could not run. And thank you, Jesus.
Вони зробили обстеження і побачили те, що, на їхню думку, було кістою.
And so they took some tests and saw what they thought was a cyst.
Мене скерували на подальше обстеження 20 листопада.
So they're sending me to test on the 20th of November.
І ми з чоловіком молилися.
And my husband and I prayed together, and we believing that when I go there, <laughs> it's going to be gone.
Ми вірили, що коли я приїду сюди, кіста зникне. Що би це не було, його більше не буде.
Whatever it was, will be no more.
І, як правило, я приїжджаю на школу зцілення.
But I normally come to Vengeance on Thursday this time.
Цього разу я сиджу тут вже від четверга.
I was able to come Thursday.
Я змогла приїхати вже в четвер.
And I felt so bad last night.
І мені було так погано вчора ввечері.
I was sick.
Я була хвора.
I felt really bad.
Мені було дуже погано.
And I thought, this is not working.
І я подумала, це не працює.
I'm in here. It's not working.
Я тут, але це не працює.
But I don't accept coming after me because I know that's what it is.
Але я не приймаю того, що диявол ходить за мною, бо я знаю, що це.
So we woke up this morning.
І вранці ми прокинулися. І ми провели час з Богом.
We had devotional service.
Ми прославляли Бога.
We were praising God.
Коли я приїхала сюди, я була збадьорена.
By the time I got here, I was jacked up. I really was excited.
Я була піднесена.
Коли ми будемо молитися і звертатися до хвороб, приймайте зцілення. Ось як ви його приймаєте. Ви не лише говорите дякую, але ви робите те, що не могли робити раніше.
Слава Богу! Дякуємо, Господи!
Якщо була проблема з колінним суглобом і вам потрібна була заміна коліна, і ви не могли бігати, біжіть. Якщо не могли нахилятися, нахиляйтеся.
Слава Богу!
Якщо не могли ходити, ходіть сходами.
I knew that was I knew it was me.
Я знала, що це про мене. Я знала, що це про мене.
And so I just grabbed hold to it.
Тож я вхопилася за це.
<laughs> I just grabbed hold to it.
Я просто прийняла це.
And he said, do something you couldn't do.
І він сказав, робіть те, що не могли робити раніше.
And my girlfriend said, looked, and I was gone.
Моя подруга сказала, що вона подивилася, і мене вже не було.
I saw the I ran right across the back and <laughs> down the side.
Я почала бігти.
And I wasn't winded when I got up here.
Я пробігла зал ззаду, а потім побігла у бік.
I'm still not winded.
І я зовсім не задихалася, коли піднялася сюди.
I didn't know where you guys were going to be. I was here looking for you. I came back and I was up.
Я й досі не задихалася.
But I felt
Я не знала, де ви будете. Я шукала за вами. Я повернулася і коли сіла на своє місце, спокійно дихала.
I'm healed. I'm not winded. <laughs>
Я зцілена.
I'm not winded.
Я не задихалася.
Oh,
Слава Богу.
Listen to this marvelous scripture.
Послухайте це чудове місце Писання. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив.
Surely he has borne our griefs and carried our sorrows, yet we did esteem him stricken, smitten of God. But he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities.
Він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був.
The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed.
Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас оздоровлено.
He took the cause, he paid the price, he did it for you and me.
Він прийняв прокляття, він заплатив ціну, він зробив це для нас з вами.
He brought us through till when we make Jesus the Lord of our lives, we can be born over again, we can be healed, we can be blessed, we can live free.
Він вів нас, поки ми не прийняли Ісуса Господом нашого життя, і ми тепер можемо народитися згори. Ми можемо бути зцілені, ми можемо бути благословенні, ми можемо жити вільними.
Jesus is the Savior. Hallelujah. Receive Jesus into your heart.
Ісус Спаситель, прийміть Ісуса в своє серце.
If you've never made him the Lord of your life, it will change everything in your life.
Якщо ви ще не визнали Його Господом свого життя, це змінить все в вашому житті.
Just say, Jesus, I receive you as my Lord and Savior.
Скажіть: Ісусе, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя.
Take my life and do something with it.
Візьми моє життя і зроби щось із ним.
Glory to God.
Слава Богу!
I like that prayer because that's the prayer I prayed when I got born again.
Мені подобається ця молитва, бо саме такою молитвою я молилася, коли сама народилася згори.
And if you prayed that with your
Якщо ви помолилися нею від усього серця, ви прийняли Ісуса як Господа і Спасителя, що сталося з вами всередині?
Something happened to you on the inside. In your spirit man, you were born again.
У вашій духовній людині ви народилися згори, і тепер ви можете увійти в це нове життя, яке буде вкладене в вас.
And now you can go into that new life put on the inside of you. You can grow and become strong in the Word and become filled with the Holy Spirit.
Ви можете зростати і ставати сильними у вірі, наповнюватись Духом Святим. Писання називається народженням згори, і це чудова подія.
And the Scripture calls that being born again. And it is a marvelous thing.
У моєму житті все змінилося, коли я прийняла Ісуса Христа як Господа свого життя.
Everything in my life changed when I received Jesus Christ as the Lord of my life.
Ми хочемо надіслати вам дещо, якщо ви зробили це, або якщо ви хочете отримати цей безкоштовний пакет спасіння.
We want to send you something if you have, or if you did that, or if you just would like to have this free salvation package, check it out.
Ми з радістю це зробимо.
We'll be glad to send it to you.
У цих матеріалах розповідається про те, хто ви у Христі, що сталося з вами, коли ви народилися згори.
It's a book and two teaching brochures to learn more about who you are in Christ, what happened to you when you were born again.
Ісус зробив все це для вас, щоб ви могли жити вільними, зціленими і успішними.
Jesus did it all for you so you can live free, healed, and prosperous.
Замовте свою безкоштовну копію пакету спасіння сьогодні.
Request your free salvation package today.
Для цього скористайтеся інформацією на екрані.
To do that, go to kcm.org.
Щодня читайте свою Біблію, зміцнюйте свою віру Словом Божим.
Read your Bible every day. Build your faith with the Word of God.
Продовжуйте дивитися наші передачі, тому що ми навчаємо Слово Божого.
Continue to watch this broadcast because we teach the Word.
Ми нагадуємо вам також і про наш пакет зцілення.
If you'd like to have this product, just write the address that's on your screen.
Якщо ви хочете його замовити, напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані.
We'll send it to you absolutely free with our love. Begin to speak faith, think faith, walk in faith.
Починайте говорити слова віри, думати вірою, жити у вірі.
God has a great future for you.
Бог має для вас велике майбутнє.
Join me again tomorrow.
Приєднайтеся до мене завтра.
This is Gloria Copeland reminding you that Jesus is Lord.
Це Глорія Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь.
Hallelujah.
Алілуя!